Вони ж постійно нас звинувачували, що ми не розраховуємося за газ.
Мирним. Ми не розраховуємо, ми крадемо, ми і так далі, і тому подібне.
Так а ми крали чи не крали?
Це було. Ой, це важко сказати. Знаєш, там такі схеми були, ну, які схеми? По цьому трубопроводу йшов газ, не тільки це ж була відкрита труба. Той, що закуповував там Нафтогаз, наприклад. Там були компанії Ітера, там були транзит в Росію, в Європу Західну і так далі, і тому подібне.
В Європу.
І там, поки вони як росіяни, вони звинувачують, там піднімають, от у нас, а потім розібрались, ну, там щось було чи не було, ну, все вже все забули, да.
Дійшло, але вже ніхто не вибачався.
А вони постійно знаходили такі, да, і були часи, коли у нас дійсно була заборгованість за газ, ну, розраховувалися, я пам'ятаю, Віктор Андрійович Ющенко, коли став прем'єр-міністром в 2000 році, він, ну, за півроку розрулив ситуацію з Росією. Повно підписали, ніяких претензій не було. Ну, знову потім, після Віктора Андрійовича накопичилось. Знаєте, коли оці борги, оця нерозберіха, це є можливість робити різні схеми. А ми компенсуємо, а ми бартером, а ми дамо там метал, давайте ми за труби.
Взаємозалік.
А хто там оцінює мільйон кубів газу, скільки це вагонів труби, це скільки в трубах і так далі.
Скільки воно. Скільки це в трубах, да?